Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю.
Хочемо сьогодні з вами обговорити, як зазвичай, наш традиційний календар тижня, але хочу почати з таких простих, але дуже важливих питань. Скажіть, що цікавого приготував нам лютий? Чи будуть якісь сюрпризи, якісь неочікувані заяви, неочікувані події? Що буде у цьому місяці такого незвичного?
А взагалі це місяць кардинальних змін, і це індивідуальні зміни в житті кожної людини. Для кожного цей місяць буде про щось нове, але про щось своє і щось особисте. Це не буде стосувати якихось великих масових подій, але це буде стосуватися реальності індивідуально кожної людини.
Ого, цікаво. Ісіта, я за вами слідкую в Інстаграмі, я дуже часто бачу, як ви запускаєте різні масові практики, масові медитації і, зокрема, челенджі. Скажіть, що ви порадите нашим глядачам, зокрема і мені, який челендж зробити протягом цього лютого?
Мені дуже подобається челендж, який роблять різні люди. Я його запустила, це обійми. Я почала його на марафоні 12 чакр, які я проводила до цього. І це дуже подобається людям і створює неймовірну енергію, коли люди на вулиці підходять і обіймають незнайомих людей. І дуже часто виявляється так, що ті, які пропонують обійми, це ті люди, які потребують обійм більше за все. І багато людей мені писали, що я підійшла, попросила цю жінку обійняти її, але коли ми обійнялися, я зрозуміла, що ці обійми потрібні були мені. Ми дуже мало обіймаємося, як правило, люди, які навіть живуть в сім'ях, приходять додому, і вони не обіймають свою родину, вони потім йдуть на роботу, і немає звички обійматися. І мені дуже хочеться, щоб звичка обійматися була в нас, в українців, тому що коли ми обіймаємося, руками ми торкаємося серця іншої людини, і за спиною знаходиться духовний центр серця. І ми активуємо цей духовний центр, і ми очищуємо минуле цієї людини. Тобто, коли ми обіймаємося, ми допомагаємо один одному в зціленні нашого серця.
Прекрасно, я бачила і слідкувала за цим челенджем. Ісіта, який челендж ми можемо запустити в цьому лютому, крім обіймів, для наших глядачів, аби нас відмічали, аби писали коментарі і духовно піднімали свій енергетичний рівень?
Ми можемо дарувати іншим красу, і найпрекрасніше – це дарувати квіти на вулиці. А люди можуть просто підходити до незнайомих на вулиці і дарувати їм по одній квітці, і тим самим створюючи прекрасний настрій і для себе, і для інших людей.
Прекрасно, обов'язково розпочну цей челендж, аби зарядити наших глядачів. Ми починаємо наш традиційний календар тижня, традиційно це неділя, це 9 число. Скажіть, як ми починаємо неділю 9 лютого?
О, це буде така енергетична сильна неділя, вона буде гаряча. Ви будете відчувати багато енергії, що вам потрібно щось робити, щось створити, якісь плани. Це день енергії. Обов'язково продумайте ці плани, обов'язково поміркуйте і розпишіть їх по пунктах, що ви хочете зробити для себе і що ви можете зробити вже сьогодні. Це чудовий день для того, щоб бігати, займатися спортом, займатися своїм тілом, а для того, щоб перебувати на свіжому повітрі. Це день підвищеної активності, і ви будете відчувати, наче в цей день вам надали якісь суперможливості, і ви можете переробити все на світі. Тому обов'язково використайте цей день, він має прекрасний потенціал.
Прекрасно, я теж в цьому впевнена. І наступне це понеділок, 10 лютого. В яких енергіях буде цей понеділок, початок такого робочого тижня?
Це прекрасний день для роботи, дуже гармонійний день. А якщо у вас є важливі судові справи, якщо у вас є справи, які пов'язані з паперами, з документами, це хороший день для вирішення всіх цих справ. В цей день об'єднується енергія місяця і енергія сонця, і тому і праве, і ліве буде працювати на вас. Важливі справи залиште на цей день, і вирішення буде однозначно.
Прекрасно, рухаємось далі. Вівторок, це 11 лютого, як саме ця дата, цифра 11, буде впливати на цей вівторок?
11 – це дві одиниці, це подвійне сонце, велика енергія, але у сумі вони дають двійку, і це також енергія місяця. Вівторок – це день Марса, тобто в нас є дві вогняні енергії і одна водяна енергія. Тому це день взаємодії чоловічого і жіночого. Можуть виникати сімейні конфлікти, сімейні сварки, можуть бути непорозуміння між чоловічою і жіночою сторонами, якісь суперечки, боротьба за лідерство. Дуже важливо утримуватися від цих суперечок в цей день, і для того, щоб пом'якшити цей момент, чоловіки можуть пригостити жінок солодощами, а жінки можуть пригостити чоловіків солодощами. І саме солодощі в цей день спрацюють так, що не буде сварок, а навпаки, відносини між чоловічою і жіночою стороною будуть ще кращими, ще міцнішими, і солодощі спроможні прибрати негативну енергію Марсу в цей день.
Ісіто, скажіть, а який колір краще обрати на цей дуже такий, знаєте, комбінований енергетичний день, там, де присутня і вогняна стихія, і стихія місяцю? Який колір обрати на цей день?
А ви можете обрати всі кольори червоного та помаранчевого. Це яскравий енергетичний день, тому в цих кольорах ви будете сяяти.
Прекрасно. Середа, це 12 лютого. А якою вона взагалі буде і як провести цей день, цей вечір в цієї середи?
Середа буде досить спокійною, гармонічною. Взагалі це один з найкращих днів на тиждень. 12 – це число Юпітера, це трійка. І я можу сказати, що в цей день вам захочеться пізнавати щось нове. А якась нова інформація може вам потрапити, якісь нові знання, ви щось почитаєте, щось подивитеся. Якщо ви присвятите цей день новим знанням, якщо ви хочете щось почати вивчати, але довго не можете наважитися на це, почніть саме в середу, і у вас все вийде.
Прекрасно. Рухаємось далі. Це четвер, 13 лютого, і кажуть, що цей день буде, знаєте, такий насичений, сповнений магнітними бурями. Чи справді це так буде? І, Ісіта, скажіть, як себе захистити від цього? Чи є якийсь секрет?
А ви маєте розуміти, що магнітні бурі – це нові енергії, які приходять на Землю. І через ці бурі відбувається перезавантаження на клітинному рівні, на рівні підсвідомості. Тому можу сказати, що не потрібно захищатися, але потрібно підготуватися до такого часу. Я б радила в цей день їсти фрукти та овочі. Ви можете бути навіть на воді, на чай, зробити цей день днем відпочинку для свого організму. Ви можете голодати навіть в цей день, це буде корисно для очищення тіла. Обов'язково прийміть ванну з сіллю. Якщо у вас немає ванни, просто ви можете тіло натерти сіллю з милом, і через цю сіль буде дуже глибоке і духовне, і фізичне очищення. Більше відпочивайте в цей день, поставте собі космічну музику, поставте собі музику високих вібрацій, музику природи і, прослуховуючи таку музику в цей день після ванни з соллю, будете почувати себе розслаблено. І ось ці нові завантаження, які приходять на рівні ваших ДНК, пройдуть максимально благісно.
Прекрасно, так, я впевнена, що так і буде. Наступне – це п'ятниця, і зазвичай ми говоримо, що п'ятниця – це день краси, але в цю п'ятницю, 14 лютого, у нас день закоханих. Ісіта, розкажіть, як пройде цьогорічний день всіх закоханих, і для закоханих, зокрема, і для самотніх людей.
А це енергетично світлий день, п'ятірка це Меркурій, п'ятниця – це Венера. Венера буде створювати любов, Меркурій буде створювати прекрасні комунікації між людьми. Тому цей день комунікації, якщо у вас немає партнера, то це прекрасний день для знайомства, це прекрасний день, щоб проявити любов до себе і подарувати собі прекрасні враження, прекрасну подорож в нове місце, зайнятися творчістю, зайнятися якимось новим видом діяльності, який ви любите, але ви не дозволяли по тій чи іншій причині собі цим займатися. Якщо у вас є вже ваша пара, чоловік, дружина, ви, звичайно, проведете цей день в романтиці, в любові. В цей день створюється енергія для любові, і ви будете відчувати її навіть в повітрі.
Прекрасно, Ісіто, а який ритуал на злучене... Прекрасно, Ісіта, скажіть, а який ритуал на залучення кохання ви порадите самотнім людям?
Насправді є такий ритуал зі свічками, купується дві свічки різного кольору, наприклад, червона і синя. Синя символізує чоловічу енергію, а червона символізує жіночу, або синій і рожевий можна. І ось так ви берете ці дві свічки разом і червоною ниточкою ви їх зв'язуєте, і ви можете сказати, що свічки заплітаю, кохання в своє життя призиваю, свічки переплітаю, кохання в своєму житті призиваю. І повторіть це 3 рази і почніть палити ці свічки. Ви побачите, як вони горять. І коли вони повністю догорять, це буде означати, що ваше бажання в цей день, воно відправлене в небесну канцелярію, і дуже скоро ви зустрінете своє кохання.
Прекрасно, дякую, Ісіта. І залишається у нас субота, 15 лютого. Що вона нам приготувала? Як пройде цей день?
Це буде такий день відпочинку, але я бачу, що може бути якесь розладнання в тілі, в шлунку, ви можете відчувати деяку в'ялість. Я б рекомендувала вам в цей день почистити тіло, а також бути на такому легкому харчуванні, або, можливо, побути на воді, голодання, воно допоможе вам в цей день. А багато людей можуть відчувати себе хворими або підніматися температура. Я вам рекомендую побути в цей день вдома, нікуди не спішити, нічого особливого не планувати, просто присвятити собі і своїм домашнім справам, домашньому відпочинку.
Прекрасно. Я, до речі, бачила в інтернеті, що радять в цей день, точніше, я точніше бачила в інтернеті, що у цей день не рекомендується приїжджати на якісь, знаєте, нові місця. Що скажете ви?
Так, звичайно, це день, який має бути присвячений все-таки відпочинку, тому що ваше тіло буде почувати себе слабким, і вам треба попіклуватися про себе.
Дякую вам, Ісіта, за ці рекомендації, за ці секретні практики. Бажаємо вам гарного і продуктивного тижня. Побачимось в наступних випусках.